двадцять четвертий день. Хотів зробити декілька відосів по нашому новому формату і зрозумів, що у мене недостатньо знань. М, да, я зрозумів <laughs> сьогодні основну проблему, чому, чому команда робить не те, що треба. Саме по цій причині, що, по-перше, те, що треба, ще неякісно описано, нема гарних рамок, а по-друге, це складний процес. Тобто той формат, який ми зараз обрали як перший, він відрізняється від тих форматів, які я робив до цього. З тим у мене є досвід, я можу зараз робити там якісь маленькі мультики, але той формат, який ми зараз робимо в реальності, у мене з цим досвіду дуже мало. Тому я сьогодні, ну, весь день. Весь день дивився різні відоси і практикував різні способи, як можна реалізувати різні дії з чішкою саме в реальності, з нашими персонажами. Тому я сьогодні вивчав дуже багато інформації, в тому числі, як будувати сторітелінг правильний, бо в мене недостатньо знань в цьому. Я сьогодні ці знання поповнив. Далі думаю, що не буду прям виділяти це цілий день на це. Сьогодні ще хочу додивитись декілька відосів, часу ще багато. Ну і ось, сьогодні день навчання. Завтра хочу зробити вже прикладний відос. Я думаю, що я зможу це зробити. Все, всього найкращого.